Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Лондонський Арсенал Мікеля Артети у себе вдома на Еміріт Стедіум. Команда приймала Монако Хютера три нуль. Арсенал перемагає, і сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, все по порядку розпочнемо обговорювати. чотири три три стартова розстановка в Арсенала, Давід Рая у воротах, Уільям Саліба, Ківер, захисники, Луїс Келлі, Томас Парті по флангах, Деклан Райс, Мартін Едегор, Мікель Меріно. Півзахисники Габі Жезус, Габі Мартінеллі і Букайо Сака у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Монако чотири два три один стартова розстановка Монако, Маєцький у воротах, Салісу, Тіно Керрер захисники, Енріка, Олівера Кампос по флангах, Магаса, Камара центральні опорні півзахисники, Головіна, центральний атакувальний півзахисник, Акліуш, Бенсегір по флангах та Брайан Емболо у нападі. Це стартова розстановка у Монако. Ну а тепер давайте, друзі, безпосередньо та про сам поєдинок говорити. Ну що вам можу сказати, Арсенал з перших же секунд команда Мікеля Артети захопила ініціативу, Арсенал м'ячем більше володів. Арсенал тиснув, і справді Арсенал тиснув, неймовірний пресинг працював підопічних Мікеля Артети. І справді ось цей механізм, він дуже здорово працює в Арсенал. Арсеналу вдавалося і накривати дуже часто футболістів Монако, і моменти створювалися. Ось там у Габі Жезуса я пригадуюся. Пригадую, був момент, коли Габі вийшов один на один, але не реалізував свій шанс. Тобто все було повністю під контролем Арсенала. У Монако там був непоганий удар за меж штрафної площі, якщо не помиляюся, там Головін пробивав, не влучив. Також ще були спроби там у Ембало, Акліуш намагався, але Бенсегір намагався, але все-таки нічого все-таки такого більше не було. Таких гольових моментів явних у Монако все-таки не було. А ось в Арсенала вони були. Але Арсенал все-таки, друзі, заб'є свій гол на тридцять четвертій хвилині. Букайо Сака зробить рахунок матчу один нуль на користь Арсенала. І я би виділив би Габі Жезуса, який опинився на лівому фланзі, зробив акцентований простріл на дальню стійку, а Букайо Сака абсолютно спокійно дальній, дальню стійку замикає та робить рахунок у матчі один нуль на користь Арсенала. Після забитого м'яча лондонці могли просто моментально подвоювати свою перевагу. Мартін Едегор скористався помилкою захисників Монако. Норвежець вийшов один на один. Мартін не забиває, не забиває Мартін Едегор, пробиває повз ворота. Супер шанс був в Арсенала, щоб забити другий м'яч. На початку другої сорока п'яти хвилинки у Монако був супер шанс після штрафного. Ідеальна взагалі подача.
І Тіно Керар, Тіно Керар вже все виграє позиційну тут боротьбу, пробиває головою, просто не влучає по воротах. Просто не влучає по воротах, це був супер шанс, золотий просто шанс у Монако, щоб рахунок у матчі зрівняти. Арсенал трішки в другому таймі оборотів команда Мікеля Артети все-таки збавила. Все-таки Монако м'ячем більше володіти став. І все-таки Арсенал трішки так, ну скажімо так, трішки, ось це мені нагадало матч проти Донецького Шахтаря. Потужний перший тайм, да, тобто потужний перший тайм, а ось у другому таймі команда трішки так, ну трішечки, трішечки опускається більш на власну половину поля і діє більше на контратаках. Але Арсеналу вдалося забити і без контратаки, тому що вдалося запресингувати. Пресинг дає свої результати. Кай Гаверц прочитав передачу назад на воротаря, м'яч Кай перехопив, скинув на Букайо Сака. Букайо Сака наносить удар та робить рахунок у матчі два нуль на користь Арсенала. Арсенал свою перевагу подвоює на сімдесят восьмій хвилині. Але і це ще, друзі, був не вечір. Друзі, це ще був не вечір, тому що ще Кай Гаверц на вісімдесят восьмій хвилині заб'є. Букайо Сака, ну мені так здалося, що пробивав в дальній кут, але вийшло як передача, да? Кай підставляє ногу, пробиває, забиває, забиває і робить рахунок у матчі три нуль на користь Арсенала. Ну і далі вже Арсенал спокійно дотримав до кінця. Ось на емоції Букайо Саки. Насправді Букайо Сака знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. два плюс один у молодого англійця. І це вже як тенденція. Друзі, Арсенал повністю переграв Монако за ударами, шістнадцять сім за ударами по воротах, вісім два за ударами в площину, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять контроль. Ну, по контролю тут не така велика перевага, хоча в першому таймі вона була більше, тому що в другому таймі Монако більше був на м'ячі вже. три один за кутовими. Друзі, ну і ось вона показала статистика гольових шансів. шість один на користь Арсенала. шість гольових нагод було у підопічних Мікеля Артети, та три гольові нагоди було упущено. Одна гольова нагода була у Монако, та одна гольова нагода була упущена. І це якраз шанс Тіно Керар, коли молодий німець наносив удар після штрафного і виграв вже та в позиції Тіно Керар просто не влучив по воротах. Ну, я так розумію, що саме цей шанс був гольовий. У Арсенала їх було три гольові нагоди, тут і вихід Габі Жезуса, і Мартіна Едегора. Тому справді, ну, з Габі Жезусу не вдалося забити, справді, хоча у Габі були хороші нагоди, але Габі віддав гольову передачу. п'ятсот тридцять один пас в Арсенала, чотириста шістдесят дев'ять передач були точними та вісімдесят вісім відсотків точність передач, чотириста тридцять дев'ять передач було у Монако, триста сімдесят сім передач були точними, три два за офсайдами, у Монако їх було більше. З шістнадцяти ударів, вісім ударів в площину нанесла команда Мікеля Артети, тобто це кожен другий удар Арсенала був в площину.
шість ударів повз ворота та два удари просто-напросто були заблокованими. У Монако сім ударів, ем, з них два удари в площину та п'ять ударів повз ворота. По успішних відборах краще була, до речі, французька команда. дванадцять успішних відборів у підопічних Хюттера, шістдесят відсотків успішності. В Арсенала їх було дев'ять та сорок п'ять відсотків успішності. п'ять сейвів вратаря Монако, два сейви Давіда Раї, одинадцять сім по винісі м'яча і одинадцять сім за перехопленнями. Ось тут Арсенал знову переграє свого суперника. Ну і дванадцять порушень правил було в Арсенала. Дві жовтих карток у підопічних Мікеля Артети, сім порушень правил у Монако та одна жовта картка. Друзі, друзі, ну і найкращий футболіст цього матчу, на мою думку, це молодий англієць Букайо Сака, який оформив дубль. Та й мало того, що Букайо Сака оформив дубль, так і Бакайо ще записав гольову передачу до свого пасива. І в усіх трьох голах Букайо Сака прийняв свою безпосередню участь. Ти так дивишся, знаєте, на статистику Букайо Саки, ну це ж як тенденція справді. У молодого англійця майже в кожному матчі по гол плюс пас, і знову Букайо Сака це робить. Неймовірний талановитий футболіст Букайо Сака, неймовірний сьогодні матч провів. Тому однозначно він найкращий футболіст матчу. Я би виділив би ще Кая Гаверца. У Кая, до речі, один забитий м'яч є. А Гаверц забив дуже важливий гол. Ось цей також третій. Насправді Кай непогано увійшов в гру. Виділив би я би Уільяма Салібу. Уільям Саліба дуже здорово зіграв у захисті. Деклан Райс, Давіда Рая би виділив, тому що в деяких епізодах рятував Ківер. Давай сьогодні Арсенал можна тут хоч кожного виділяти. І Габі Жезуса я би виділив би. Габі хоч і не реалізував свої гольові нагоди, але віддав гольову передачу Габі Жезус. Ну і ми знаємо, що у Габі неймовірно також талант. У Монако би виділив би, в принципі, Такумі Мінаміно мені сподобався. Знаєте, ось вихід Такумі Мінаміно. Ось справді вихід Такумі Мінаміно. Він справді додав трішки динаміки Монако. Тезе, Матазо, Еленіхена вийшли у Монако. Жоржиньо, Кай Хаверц, Нванері, Леандро Троссар та Юліан Тімбер вийшли в Арсенал. Якщо, друзі, підсумок матчу підводити, то я вважаю, що Арсенал перемагає абсолютно по ділу. Команда Мікеля Артети контролювала матч, переграли з гольовими нагодами. І, в принципі, Арсенал сьогодні виглядав доволі, доволі таки потужно. Тож Арсенал знаходиться зараз на третій позиції. Команда Мікеля Артети підіймається, одинадцять забитих м'ячів Арсенала і лише два м'яча було пропущено в Арсенала, плюс дев'ять різниця забитих та пропущених у лондонської команди. чотири перемоги, одна поразка та одна нічия в Арсенала. І зараз команда Мікеля Артета, якщо брати останні п'ять матчів Лізі Чемпіонів, одна поразка та чотири перемоги. Арсенал виглядає доволі тут е, непогано. Монако шістнадцяте, Монако залишається ось у цій зоні з дев'ятого по двадцять четверте місце.
Якщо Арсенал зараз знаходиться на третій позиції, це місто, яке дає право напряму вийти в одну восьму, то Монако зараз знаходиться у зоні перехідних саме усіх матчів, тобто битва за плей-офф за одну восьму. Нагадаю, що команди, які посідають дев'ята двадцять четверта позицію, вони будуть грати матч плей-офф за вихід в одну восьму, не це вважає як одну шістнадцяту фінал. Тобто два матчі, один вдома, один вдома, один на виїзді, да? Ось, і все буде тут з'ясовуватись, да? Хто вилетить, а хто пройде в одну восьму. Монако поки що на шістнадцятій позиції, дві поразки, одна нічия та три перемоги у підопічних Хюттера, десять балів у пасиві, дванадцять забитих м'яча, десять м'ячів пропущено і плюс два різниця забитих та пропущених. Я думаю, що Монако ще зачепиться тут за найкращу вісімку. Ну, в будь-якому випадку подивимося, друзі, що там воно там буде далі. Арсенал три, Монако нуль. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.